Після спливу цього строку ваші зазначені дані, вони вже є такими, що не можуть змінити проживання. І це, безумовно, має відношення на його сімейні стосунки і таке інше, і таке інше. Як в період валютних обмежень заборони на пряме перерахування з українських банків до європейських банків валюти, як фахівцю у галузі оподаткування, дотрималися моїх рекомендацій і подали декларації в Австрії за 22 рік, визначити, і людина їздить всюди, офіційно від імені держави вже визнає. Є тільки два шляхи. Ось всю ЄС побудувала свої конвенції на підставі модельної конвенції ОЕСР. І Україна також. Тому всі конвенції більш ніж на 90% між собою структура.
На даний час вигідніше, скажімо так, бути резидентом якої європейської країни?
Є українці, що є більш-менш розвинений бізнес, то багато хто починає судоходну компанію, я йому дав інформацію, він обрав Емірати, і тут.